Друзі, вітаю вас! Ми продовжуємо вивчати Писання. Ми знаходимося з вами в четвертій книзі Царств, в четвертому розділі, і якраз спілкуємось навколо історії Єлісея і жінки Сонамітянки, яка створила йому всі умови для проживання, яка бачила, що він людина Божа. І прийшов час, коли він там ліг, Єлісей, і прийшло в нього бажання, що зробити добре цієї жінці. І він покликав її і питав, що тобі зробити. Але вона в нього нічого не просила. Вона сказала, що в мене все добре, я живу серед свого народу. Але було ще щось те, що дуже, дуже глибоко було заховано, на що вона не наважувалась. Це, звичайно, була така боляча тема, і так буває в нашому житті, що ми якби відмахуємося, кажемо, та все нормально, все нормально. Але якщо так по суті, там глибоко копнути, є якась біль, якась проблема, яку ми дуже хотіли, щоб вона вирішилась, але ми не наважуємось навіть просити за це. В цієї жінки був старий муж, але не було дітей. Вони були заможні люди, вони, ну, дозволили собі навіть побудувати окрему кімнату для пророка, який інколи заходив. Ця кімната, світлиця стояла тільки для цього пророка. Це були заможні люди. Але було то, що вона не могла вирішити. І вона не наважилась сказати за це пророку. <clears throat> Цікаво, знаєте, що я хочу в цій програмі дослідити? От звідкиля приходить оце благословіння. От щоб ми зрозуміли, бо от зараз я прочитаю це місто, і ми зрозуміємо, що є два погляди на те, як приходить благословіння в наше життя. От, <clears throat> читаю. І сказав він, що зробити їй? І сказав Гієзі, так ось сина нема у неї, а чоловік її старий. І сказав він, поклич її. Він покликав її, і стала вона у дверях. І сказав він через рік, у цей самий час ти будеш тримати на руках сина. І сказала вона, ні, господарю мій чоловік Божий, не обманювай раби твоєї. <clears throat> Що трапилось далі, ми будемо розглядати в наступній програмі. Але сьогодні я хочу зупинитися, от я буду зараз коротшим, буду намагатися коротшим їх робити. Я хочу зупинитись на оцій одній думці. Дивіться.
Він, от спершу питання, як ви вважаєте, бажання дати сина їй, це Бог сказав Єлісею? Чи Єлісей захотів? От як народилось, що він отак лежить, каже, покличте її. Покликали, що тобі треба? Та нічого не треба. Слуга каже, дитини нема, муж старий. І він, якби, знаєте, миттєво реагує. Миттєво реагує. Це не було, знаєте, що він там щось, ну я помолюсь за це, що мені Господь скаже. Він каже, через рік буде в тебе син. Оця здібність сказати, що буде, от пророк, він якби сразу видає на гора такий якби результат. Він каже, через рік будеш тримати на руках сина. <clears throat> У мене питання. Це Бог йому сказав? Чи це пророк вірою проголосив? Знаєте, ми дуже звикли, ну, це дуже якби, воно звучить дуже духовно. Ми якби звикли вірити і думати, і це так багато проповідується, і є багато місць, які дійсно кажуть про те, що все в нашому житті трапляється від Бога, що навіть там <clears throat> волос з нашої голови не падає без волі Божої. Але дивіться, <clears throat> я хочу зачепити дуже цікаву тему, і вона дуже актуальна зараз тема, бо ми якби мусимо для себе вирішити дуже важке, але дуже важливе питання. Чи все в нашому житті трапляється те, що ініціює, що хоче, що робить Бог? Чи є те, що робимо ми? От те, що робимо ми. Я хочу ще раз прослідити, як було. Лежить пророк. В нього приходить бажання бути вдячним. Він розуміє, що жінка, постаралась. Вона зробила неочікуване. Вона так була розположена, що вона зробила окрему кімнату. Це нормальне людське бажання бути вдячним. Він не знає, що їй дати. Йому не каже Бог, ти знаєш, я хочу дати їй сина. Він навіть не знає, що в неї нема сина. Він нічого цього не розуміє. Їм рухає бажання бути вдячним.
Він її кличе, каже, слугу кличе, спитай її, що зробити. Жінка каже: мені нічого не треба. Пророк якби починає вигадувати. Він каже, може з кимсь поговорити за тебе, своїм начальником ще, ну може щось, ти знаєш, що я тут, ну якби мене поважають. Я можу щось для тебе зробити. Він якби, знаєте, на помацки йде. От зрозумійте оце, що не було так, що Бог йому сказав. Він йде якби на помацки. Може те, може те зробити. І ідея, що зробити, вона приходить через слугу. Звичайно, друзі мої, я згоден з вами, що Бог производить нас бажання, думки нам дає. В кінці кінців зрозуміло, що Бог все об'ємле і Він вправляє нашими бажаннями, нашими настроями, Він дає нам думки. Це зрозуміло. Але я хочу, щоб і ми зрозуміли, як працює оця віра в нашому житті, що ми також від Бога якби маємо від Бога цю можливість, це, не знаю, цю честь, що ми люди, які маємо свій вибір, свою волю, і що Бог рахується з цим. Ну, от, наприклад, місце каже, бажання тих, хто його боїться, боящихся його, він виконує бажання. Тут не сказано, що що Бог бажає у житті, то він виконує. Це також є. Але бажання людини. <clears throat> Бажання людини. Або якщо там пребудете во мне, слова вас пребудут, то просите, ну, что хотите. Чего вы не попросите во имя, то я дам вам. Оці, якби, ініціативи від нас, наші бажання, вони існують. І тут саме я бачу випадок, що це спрацювало не так, що Бог сказав пророку. Пророк не знав, що нема дитини. Пророк не знав, як віддячити. Він шукав, як віддячити. Він шукав, що їй дійсно потрібно. І інформація приходить через слугу. І слуга каже, в неї нема дитини. Миттєво приходить оця реакція. О, через рік будеш тримати сина.
І <clears throat> я не бачив тут жодного навіть натяку, що Бог дав команду Єлисею і сказав: так, я хочу дати їй сина. Якби таке враження, що це робить Єлисей, що він це проголошує, а Бог це виконає. Отаке в мене є враження. Чи може так бути насправді? Чи може так бути, що ми в вірі кажемо слова? Друзі мої, я вірю, що це може бути. Я вірю, що Бог створив нас не роботами, які просто якби на такій вайфайчики з ним, і що він каже, ми просто повторюємо. Ні. Бог створив нас схожими на нього. І схожими в тому, що ми маємо свободу вибору, вільний вибір маємо, що ми маємо можливість, як і він, творити слово. І я вірував і тому говорив. І віра, яка вона була в ньому від Бога. Він знав Бога, він знав цю силу слова, тому він висвобождав це слово. І Бог підтримує. От Бог підтримує слово свого сина, бо він в такому положенні, він якби так живе, він так адарований з ним, що він знає його. І він висвобождає це слово. І це цікаво, і я дуже вважаю, що нам треба розуміти це, що коли ми в вірі щось кажемо, це трапляється в нашому житті. Чи було це в моєму житті? Щоб ми не були такі голословні. Якось декілька місяців тому назад я розповідав, як я загубив ключі. Ключі мені були дуже потрібні. Це були не мої ключі, де я орендую квартиру від підвала. Я не міг ламати там двері. Мені потрібна була дійсна допомога. Я зробив все, що я міг. Півтори десь дня я шукав це все, не знайшовши. І я прийшов в якийсь, знаєте, такий відчай, що я не можу вирішити цю проблему. І тоді я молився, молився, і мені не було сказано, що син мій, я поверну тобі ключі. Ні, я нічого не чув. Я просто закричав у вірі. Я звернувся до ключа і закричав. Именем Иисуса я повелеваю, я сказав так, именем Иисуса я провозглашаю, ти прийдеш до мене сам.
Так, це був якийсь відчай, але це були слова віри. Віри в те, що Бог вирішує наше питання. Біблія каже, дивіться, Він піклується про нас, що Він чує нас, що бажання наше Він виконує. І я вважаю, що ми можемо розраховувати, ми можемо вчитися у Бога, ми можемо якби достигати, намагатися жити так, щоб ми були здатні казати слова віри. Я ось вірю, що тут пророк був такий вдячний цій жінці, і він вірою проголосив. І це слово стало працювати в її життя. Це слово дало силу цьому старому мужу бути спроможним на відношенні такі, як мужа і жінки. І вона забеременіла, і ми читаємо далі. І жінка стала вагітною, народила сина на другий рік, у той самий час, як сказав їй Єлісей. Я роблю висновки. Наше життя не схоже, воно і не має бути схожим на якусь таку версію прокачаних роботів, які, як з антенкою, завжди від Бога отримують, що сказати, що не сказати. Ми стаємо схожими на нього. Ми чувство навикам приучені к развлечению добра і зла. Ми орієнтуємось, і Бог дав нам здібність проголошувати. Він посилає і каже: больных исцеляйте, бесов изгоняйте. Чи треба, наприклад, молитися і спитати Бога: Боже, чи є Твоя воля, щоб я вигнав біса? Чи повинен я за це молитися, щоб Бог мені сказав? Ні. Він вже сказав. Він вже сказав: виганяйте бісів. Це моя воля. І коли ми в це віримо, ми йдемо і робимо це. І ось тут я бачу, що пророк мав такі відносини з Богом, що він розумів, як Бог діє. І Бог дає цю владу. І я вже розповідав про духовну владу, яку нам Бог дає. Що інколи, коли ми висвобождаємо слова віри, вони працюють. І якщо ми суд висвобождаємо, він також працює. Тому Бог дуже обережний з нами. Він не дає дітям це духовним. Він спочатку з нами працює і навчає, щоб ми розуміли, як це, який Бог. Бо учні хотіли огонь з неба звести. Вони це не просто казали, що ти зведи за огонь. Вони казали, може нам звести огонь? І він каже, ні, ви не розумієте ще, якого ви духа.
Тому життя з Богом, така близькість до Бога, вона нас навчає, ми розуміємо, який він. І ми можемо відчувати, що треба робити. І коли ми з вірою проголошуємо його слова, Він підтримує нас. І Він робить те, що каже його людина. Він виконує бажання, виконує тих, хто боїться Бога, тих, хто познав Його, той, хто в близькості з ним ходить. Я не хочу сказати, що ми повеліваємо якось Богом, а це якесь життя з Богом разом. Це розуміння Його, це там внутрішнє якесь життя, яке допомагає розуміти, що сьогодні хоче Бог. Я в це вірю, і я радий, що ця жінка зустріла людину віри, яка, стикнувшись з її проблемою, вирішила її, проголошуючи, що трапиться в її житті. І це трапилось. Підписуйтесь на мої соціальні сеті, бережи вас Господь. До побачення.